У Калуському парку культури і відпочинку імені Івана Франка відбувся бій підрозділів УПА та Збройних сил Вермахту. Зброя і військова техніка справжні, проте сам бій насправді був реконструкцією історичних подій, яку для калушан у рамках святкування Дня Незалежності провели члени Львівського товариства пошуку жертв війни «Пам'ять».
Ми відтворимо сцену, як одну із подій, які відбувалися улітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на Західній Україні, а саме коли підрозділи німецьких збройних формувань під натиском наступаючих москалів залишали Україну, то в цей час боївки Української повстанської армії, розуміючи, що їм потрібно буде зараз знову боротися проти москалів, розуміли, що їм потрібна для цієї довгої боротьби зброя, боєприпаси, військове майно та спорядження, робили засідки на розрізнені підрозділи німецьких військ і, і вибирали нечисельні групи, без танків, без артилерії, і тоді нападали. Також буде відтворено події, які теж мали місце на Західній Україні, коли польська поліція, коли поліція окупаційна, коли поліція, яка в більшості складалася з шовіністів польської національності, ховаючись за, німець, за спини німецьких вояків, грабувала українське населення. Ну і, звісно, в більшості випадків за свої вчинки вони отримували відповідь від боїв УПА, які пізніше теж ліквідовували цих злочинців.
Щоб відтворити історію, до Калуша прибули двадцять п'ять учасників товариства. Броньовик доставили на евакуаторі. Військові однострої, спорядження, зброю, військову техніку реконструктори частково орендували, а частково зібрали, купили чи пошили.
Це все особисто наше. Ми зброю самі купуємо, макети, переробляємо їх під спеціальну стрільбу холостими патронами. Тобто вона вже не буде вважатися вогнепальною, оскільки туди можна запхати тільки холостий патрон, а не бойовий.
Війна наклала свій відбиток на роботу товариства.
Колись ще до війни на Сході, то ну, доволі часто було. Бувало так, що чотири вихідних на місяць все було в реконструкціях. А зараз, оскільки ну, війна, і якби не на тому треба акцентувати увагу.
Війна йде на Східній Україні, а ми далеко в глибокому тилу, і якось частина вже населення України просто забула про те, що насправді відбувається. Але ми тими ж дійствами їм нагадуємо, що ті, хто зараз на першій лінії оборони, які героїчно стримують наступ москалів, вони були загартовані духом боротьби своїх попередників, вояків УПА, вояків Легіону українських січових стрільців, козаків.
Серед учасників історичної реконструкції є і діти.
А що такого віку діти, як ти, робили в УПА? Що вони робили?
Підносили патрони, розвідували.
Діти беруть участь не тільки в театральних виставах і фільмах. Вони повинні знати, що, що таке війна і Вивчати національно-визвольні змагання, як Україна стала незалежною, без цього ніяк не обійтись.
Занурення у минуле коштувало міському бюджету двадцять тисяч гривень. Однак, попри таку неординарну подію, глядачів у міському парку було обмаль. Можливо, через вялу інформаційну кампанію, відзначають учасники львівського товариства.
Дуже шкода, що дуже мало ваших людей було калушців, що прийшли. Ну, не було реклами. Я пройшлася по місту, реклами ніякої. А хочеться, щоб все-таки більше людей це знало, це наша історія.
Проте ті, хто прийшов, свого задоволення від побаченого не приховували.
Таке дійство в Калуші перший раз. Особливо діти побачили. Ну, в захваті.
Ще перед початком, як побачив воїнів, було бажання зголоситися, але не знав, де це, де це все відбувалося, і тому не зміг зголоситися і прийняти участь. Але бажання було дуже велике взяти участь.
І я думаю, що це є дуже гарна е, пропаганда історії, значно краще, ніж те, що ми маємо у шкільних підручниках. Бачимо, як діти туди побігли. Я думаю, що вони після того, коли їм вже будуть говорити відділи УПА, для них це не буде порожній звук. Це є наближення до справжньої історії, бо насправді в Бельгії її так і так і викладають. Бельгія країна не бідна, тому там дають випускникам в випускних класах викладку по вазі, ту, яка була в Другій світовій, дають маршрут, дають карту і кажуть іти. Не воювати, а просто іти з викладкою. І ти зразу розумієш, що таке війна.